Ранок дому триває, і ми раді знову зустрічати гостей. Сьогодні до нас завітає гурт The Alibi Sisters. Поговоримо про творчість під час війни, про плани і про концерт, який відбудеться вже 24 березня. Я зустріну. Далай. Доброго Добрий ранку! рано. Добри рано, вітаємо. Вітаю вітаємо всіх. Привіт. Вітаю. Привіт. Добрий ранок. Може, кінострі одразу дякую. Дівчатка, таке враження, що ви не прокидалися, що ви так, опа, і такі красиві. Так, да, Ми вже готуємося до всіх найближчих подій, тому ми майже не спимо і не їмо. Чому Ми тільки жартуємо. співаємо. Все, а тільки співаємо. Розкажіть, чим зараз живе дует? А, не хочеться про сумне, але в принципі це наші реалії. Живемо, мабуть, як і всі, як і всі Ух, українці. Цими новинами і стресами постійними, перманентними. І живемо очікуванням перемоги скорої і Це долаємо ці перешкоди, так само як і всі українці, тому що ми абсолютно занурені у контекст. Але при цьому виховуємо дітей, готуємося до концертів, працюємо, тобто робимо все можливе, щоб підтримувати себе та інших, і щоб я... донатити звичайно. Я тобто. знаю, що ви абсолютно повністю змінили своє я не знаю, амплуа так від того, яке було до війни і зараз. Це, це так... правда. Вже, вже декілька років ми працюємо в цьому напрямку і співаємо на наїдіші і не тільки. Так, ви для вас це новина вау. так у нас вже було багато не досить новина. концертів. ну да, для вас ні тому так зараз відчуваємо абсолютно комфортно себе в цьому. Особлива програма, яку ви готуєте на 24 березня, вона присвячена поріму. Одразу хочеться сказати хак порім самих так. гарного Замець. та веселого поріму. всім. вже скоро будемо всім так казати. Так так я, я вибачте, я не єврейка, я не знаю, що це таке. Розкажіть. Ну особливість що за свято порім uh, ну Пурім для нас в першу чергу, як для музикантів, цікавий з точки зору музики, тому що єврейська музика, так само як українська, вона ну, в більшій мірі пов'язана завжди зі святами і. Музиканти це ті люди, які грають на свята, вони створюють настрій, вони дають атмосферу. І так, ми заліною з нашою врейською програмою працювали вже як музиканти там на весілях, і на барміцвах. А от на Пурім нас запросила в'ява, щоб шанувати традиції саме цього свята. А ми навіть готуємо декілька пісень з Пурімського блоку, тому що це особлива, цікава. Дуже такі саме, так пісні, які співаються на це свято. Саме до Чорбім, до речі, теж наш так. хід, це саме Пурімська пісня, але ці пісні зазвичай розповідають історію історію цього свята, а це історія чудесного порятунку євреїв від відстати персами, mm. і отут дуже важливий меседж: це саме про те, що світло перемагає темряву, що ми перемагаємо ворога. Але наскільки це сьогодні актуально і для нас, в нашій країні? Тому а, і до речі, ця програма на ідіші подобається не тільки тим, хто розуміє і знає, і любить цю музику, але й нашим українцям так само і це не нам дуже за національною ознакою інтернаціональна дівчатка. Тому... А ви співаєте і на Ідіші і українською, чи зараз тільки на ідіш? Ча української обов'язково це до речі, це особливість нашої програми. Ми поєднуємо саме українське і єврейське, тобто ці дві культури, взагалі, вони дуже тісно наші народи тисячу жили на одній території. Це був потужний взаємовплив культурний. Тому ми у нашому репертуарі підкреслюємо ці взаємозв'язки і співаємо звичайно українську і звичайно неї дав. Наприклад, у нас є пісня Янчику, українська народна, і куплет ми зробили на ідіші, і вона звучить просто як клезмерська справжня пісня і. Що це таке клезмерська oh. так, цікавий так. ранок. Ну а знаєте, інформативний ранок це теж дуже добре. Він бадьорить, це Звичай. точно. А музика, клезмерські традиції. Взагалі, початково хто такі клезмери? Це музиканти, єврейські музиканти, які грали на весіллях, але вони грали не виключно на єврейських весіллях. Вони тут на території України грали на українських христинах, весіллях, і це до речі, не виключно єврейські музиканти. Це там українські музики, це молдавські, тобто. Мультинаціональна палітра, Тобто ми практично клезмери, тому що абсолютно українки да співаємо на ідіші і пісні різних народів навіть але от сьогодні. Да буде дуже сюрприз. важливо підкреслити, що це така музична традиція саме східноєвропейських євреївашкіназів, і от до холокосту тут в ці традиції зароджувались на нашій у нашій країні, але. Врятували цю традицію лише іммігранти, які змогли виїхати за океан в Америці, і от таким чином і ця, ця хвиля продовжувала вже жити, поширилася так. світом. і стала популярною в всьому світі. І ми, до речі, коли співаємо ці пісні, ми нібито повертаємо сюди цю страчену традицію. І ми дуже відчуваємо в цьому певну місію. У вас був дуже гарний концерт. Я на жаль не пам'ятаю або єврейський Київ, або. Єврейська моя єврейська душа, моя так, та. моя єврейська душа серія концертів. Близько 15 концертів. Ми Такі дали. відгуки. Просто я супер дуже Чи приємно. будуть ще концерти. Сподіваюся, це так. навіть був не просто концерт, а як концерт-вистава. Так, так. І, і тим це і цікаво. Да, Сподіваємось, що буде продовження, але поки запрошуємо всіх на наші концерти музичні, які скоро відбудуться. Розкажіть, коли саме і де відбудуться ваші концерти? І з великим задоволенням, тому що зараз дійсно дуже складно щось планувати, а, mm -hmm. якісь проекти підіймати, а, тим паче, що. Дуже часто звучить, що це не на часі, а мені здається, що навпаки це дуже на часі, і дуже потрібно, тому що якраз Значайно. таки а, єврей, єврейська нація довела так само, як українська, що тільки через музику, через це не про розвагу, це про самозбереження культури, ідентифікації. Це, так. це про душу. Mm. Тому це дуже важливо зараз пам'ятати, коли а, подібні ми чуємо фрази. Це дуже важливо. Ну і окрім того, усі там з продажів квитків частина обов'язково грошей йде на Так, ССУ. От. так от. А, це, а найближчий концерт Буде у а, концертному а, майданчику в'ява 24 24-го числа. В Києві це якраз півпадає з «Пурімом», угу. і до речі, разом з в'явою ми робимо такий, нібито, інтерактив. Ми будемо пригощати традиційною випічкою вушками Вушка Амана, Амана. Тим хто прийде у карнавальному костюмі. Через музику ми відганяємо зло, і таким чином ми наближуємо нашу перемогу. Ну а тих, хто в Дніпрі знаходиться, теж чекаємо на нашому концерті 31-го, вже березня а, в минорі. Це, до речі, буде теж особлива програма. Називається вона Баліпте лідер Аф їдиш", Улюблені пісні наїдеш. Ага. І ми це трошки інакше програма, але теж дуже чекаємо всіх, хто в Дніпрі, а хто може приїхати. В чому це секрет. Два концерти найближчим. Найближчі, найближчі, да. Ну а далі вже як піде, да? так? Так, два, два і третій, четвертий. Далі побачимо. Такі енергійні, в чому секрет? Ми маємо бути такими зранку. А ви такі енергійні, що просто... Запрошуйте нас? Ми будемо підзаряджати. Ні, я я думаю, що просто справа в тому, що е, музика додає енергії. Знаєте, як звучить е, в наші е, нашій виставі, до речі, звучала фраза. Поки звучить скрипка, життя триває. І так само у нашій пісні, яку ми співаємо, дернаршер, новий мотив каже, там дуже класні слова. На зло ворогам ми будемо співати танцювати. Я думаю, що ця це енергія пропулем, додає так. дівчатка. Які плани у вас на майбутнє? Що плануєте найближчим часом? Зараз була... дуже складно планувати якось так далеко на майбутнє, Але... тому... ну, на на... Є, є. до майбутнє. Тому на найближчі я поділюсь, і це до речі, ви вперше про це почуєте. Це абсолютно така для нас дуже важлива інформація. А для а... нас хвилююча розхвилюється для нас, тому що ми подали грант на УКФ. Ми дуже б хотіли зняти серію маленьких фільмів. А як... і цей проект взагалі називається Україною пошуках. Світу їдеш, тому що саме з нашої території пішла дуже велика кількість визначних взагалі на весь світ культурних діячів, музикантів, дуже режисерів долу, тобто дуже велика кількість. І саме через ці історії, які пов'язані саме з Україною, ми хотіли б розкрити там нашу спільну історію ці сторінки, які про які дуже мало говорять. Це буде вісім міст України і а, це або містечок, таких, як, це як, там, Біла Церква, діло. Це гарно що ми отримаємо і ці фільми, маленькі документальні фільми. Ми відзнімемо. Я посилаю вам, щоб ви виграли, виграли грант. дівчатка. Ну і е, сьогодні ви будете співати пісню. Да. Ви ж розумієте, ми вас так просто так не відпустимо. Та да, ми задоволені. Можете поділитися, про що буде ця пісня? Як створювалася? О, це дуже цікава пісня. Сьогодні прем'єра. Ми вперше будемо співати для, для всіх вас, і для глядачів. Е, називається Йошки Фуртавек. Перекладається, як Йошка йде. В армію, на жаль, дуже, дуже така актуальна зараз е, тема для нас. Але тим не менше, насправді. На от, от до речі, те, як ми сьогодні її виконуємо, це буде така жива ілюстрація, що таке клезмер. Тому що в нас на акордеоні татарський музикант Шевкет Зморка, Клас. на кларнеті це інструмент, без якого неможливо так, уявити взагалі, клезмер, клезмер Олег Кадук. І ми співаємо їдіш, але увага! Ця пісня? О, ця пісня це грецька народна пісня або навіть танець. Тому бачите, такий мікс культур, така цікава палітра це і є справжній клезмер. Тому сьогодні, я думаю, продемонструємо. Дівчатка, це. Важливо це почути і важливо це співати. Дівчатка, де ви берете музикантів? Зараз досить складно, так, дуже багато. Це На правда. жаль, ще до війни наших музикантів по всьому і ми світу теж тим повиїжджали. Так стикалися. і зараз знайти класних музикантів рідкість. Абсолютно правда, це наш біль і це дуже. Важко, тому що це як родина, яку дуже складно роз'єднати. А у кожного музиканта є ще й свої родини. Тому ті, які виїжджають під час війни, або зробили це до війни, навіть вони не підозрювали, що будуть так, такі так, події, так, так. і вони вже не повернулися. То зараз музиканти це на вагу золота. Справді це дуже складно. І Але без нас них є чудова не чудова мож... команда. Просто да ну просто уявіть собі, так і людина, на яка навчається цьому все життя, і знає такі тонкощі, які не може, mm -hmm. не можна так легко здобути. І тому, ну, це дуже-дуже складне питання. Тоді так, без чого клезмерівська музика не може існувати? Без якого музичного інструменту? Та будь-який інструмент може грати клезмерську музику, але я поставила викладала кларнет кларнет і скривка. Добре, у вас буде сьогодні кларнет? Кларнет обов'язково, так. Буде? Тоді, дівчатка, чекаємо. Запрошуємо вас на сцену нашого уявну. Хочемо почути вашу пісню. Дякуємо. дякуємо дуже. Ходімо.

ge nerge zin mein tayer an tair ndir zokh shlecht ober mir zokh bit te ze ge nerge zin mein tayer kal to the Дякуємо за чудове виконання. Дівчата ви на висоті. Музиканти. Прекрасним дякуємо за дякуємо, дякуємо дуже. Вам. Дякуємо. Коли буде концерт, нагадаєте, задуму запрошуємо. Ми вже чекаємо 24 березня. У в'яві буде особливий концерт до Пуріму. Святкуємо разом. А наше тер триває, і просто зараз ми запрошуємо всіх до Бельгії. Провідаємо наш.